Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам послухати казку, яка називається «Світлофор у лісі». Жив-був світлофор. Набридло йому стояти на одному місці та ліхтариками моргати. Піду я погуляю, все подивлюся, себе покажу. І пішов світлофор по дорозі, йшов та йшов, та й звернув до лісу. Побачили його дикі звірі, птахи, комахи, та й думають кожен про себе. Мураха думає, який високий. Сорока думає, який поважний. Ящерка думає, який красивий. Заєць думає, я його боюсь. А їжачок підійшов і запитав, ти хто такий? Щось ми в своєму лісі ніколи не зустрічали такого звіра з трьома очима. Я не звір, я світлофор, і очі мої непрості. Вони допомагають регулювати рух на дорогах. Я гуляв по лісу і не побачив ні жодного дорожнього знака, ні одного світлофора. Як же ви обходитесь без них? А що таке дорожні знаки і для чого вони потрібні? Запитали звірі, птахи і комахи у світлофора. Світлофор поморгав своїми очима, здивовано подивився на усіх. Він не розумів, як можна не знати, що таке дорожні знаки і для чого вони потрібні. Він вирішив допомогти мешканцям лісу і розповісти про все, що знав сам. Так слухайте, почав світлофор, дорожні знаки бувають різні. Вказівні, забороняючі, попереджувальні та інші. Вони розповідають, де можна перейти дорогу, куди повернути, де можна ходити, а де не можна. У мене три ока – червоне, жовте, зелене. Я ними теж розмовляти можу. Як розмовляти, здивувалась сорока. Дуже просто. Світлофор запалив червоне око. Якщо червоне око відкрите, пішоходам каже «Стійте, чекайте».
Ой, жовте око відкрилось, вигукнула білочка. Тож можна йти? Ні, переходити поки не можна. Жовте око говорить пішоходам про те, що потрібно приготуватися до переходу. А ось коли я відкрию зелене око, пора в дорогу. Йти потрібно спокійно та поглядати по сторонам. Все зрозуміли? Звірі, птахи та комахи дружно закивали, подякували світлофору за урок та взялися за свої справи. А світлофор повернувся на своє місце і знову став допомагати регулювати рух. Ось і казочки кінець, а хто слухав – молодець. Дітки, хто нам допомагає переходити правильно дорогу? Розумнички, звичайно, світлофор. Світлофор усім потрібен, адже завдяки йому ми можемо безпечно переходити проїжджу частину дороги, по якій їздить транспорт. Дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дякую за увагу. До побачення!